Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Кияшки. Це 19 км від Кременчуга. Значить, по будинку. Загальна площа будинку 42,5 квадратних метра. Повністю газифікований будинок. Вода підведена додому, є станція. В дворі є хозпостройки, недалеко від дому є два приватизовані городи. Продається дуже срочно. Значить, дві кімнати в будинку, 0,15 соток площа участку. Все є: газ, електропостачання, скважина, тобто вода. Ну, ви й самі все бачите зараз на відео. Значить, власник хоче за цей будинок 2500 доларів на віддачу, прийти, оформити, подивитися та забрати. Всі контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь напряму з власником та не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення, а також на телеграм-канал, так як там оголошення виходять набагато раніше. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.